Зараз їдемо в польський магазин, мені треба купити квашені огірки і що мені ще треба купити? І оселедець. Поїхали з нами, ми з Авдієм їдемо і покажу вам трошки, що там у нас в польському магазині продається. Я сьогодні спекла буряк і картошку і хочу зробити шубу і олів'є.
Про цей магазин нам розповіли наші знайомі поляки, коли ми тільки сюди приїхали. Ми були дуже раді, тому що тут багато українських товарів, польських товарів і дуже багато всього знайомого і того, чого ми тут не можемо знайти в інших магазинах. Я вирішила вам показати, думаю, що вам буде цікаво. І, до речі, на цілий Гамільтон, в якому півмільйона населення, це єдиний магазин, цей Старський. Я знімаю це відео, тому що ви просили побільше знімати якихось таких буденних моментів, закупів і всього іншого, тому що ви писали, що вам це цікаво. Дякую вам всім за коментарі і ходімо зі мною.
Так, ми приїхали, так ось він виглядає. Старський.
Ялинки тут по $50 в середньому, я думаю, що є і дорожчі. Ми, звісно, не купляємо ялинку, тому що в нас штучна. Напишіть, до речі, ви любите штучну ялинку чи натуральну? Мені чомусь натуральні шкода.
Так цей магазин виглядає. Ого, яка пачка. $8 лимони. Що треба брати? Дивіться, скільки тут. Дві. Ти що? Одної хватить. Давай візьмемо такі лимончики. Квашену капусту. Да, на pickles. Так, і завжди я тут беру капусту, до речі, оце $3 коштує качанчик. Це взагалі недорого. Так, а тут у нас оце квашені огірки, оселедець. Чекай, Авдій. Такі огірочки коштують вони $7. $7 кілограм. Малосольні є.
Квашена капуста продається, мабуть, тільки в Старській. І ще є у нас тут один магазин, теж польський, до речі, там теж є квашена капуста. Я хотіла сама наквасити, але щось вона в мене не вийшла. І вирішила я просто купити, але вона виявилася не така смачна, як я хотіла. Вона якась дуже кисла. Якщо знаєте добрі рецепти квашеної капусти, напишіть мені в коментарях, мені дуже потрібно.
Також тут є оселедець. Виглядає він не дуже.
Так, тут ще можна купити вина. І, до речі, тут є вино Алазанська долина. Чекайте, де воно? Я щось його не бачу. Ось тут має бути. Ось Алазанська долина. Це вино вже 20 доларів коштує. Було воно 17. А, ну це не Алазанська долина. Муказані. Алазанської долини нема. А вон вона. Далеко десь стоїть. Ага, 16 доларів воно коштує. Алазанська долина. Різне пиво навіть польське теж є. І багато всяких овочів. Я завжди тут беру. Кінзу?
Угу.
Ти не будеш кінзу їсти?
Чего?
Це не чи це петрушка? Чекай. Це петрушка, да, можна взяти. Ось така петрушечка.
Sorry.
Петрушечка коштує 2 долара.
Хоче видишь, lady тут. Я дає пакет сделал.
Так. Да?
Угу.
М'ята.
Маме нормально?
І навіть чебрець свіжий є. Теж 2 долара все коштує.
Am I kind? Russian?
Yeah, you are.
Yep.
Угу.
Я сам.
Багато виборів, дивіться, які картоплі тут скільки хочеш. І батати, картопля. Завжди тут вигідно брати овочі. Так, ще тут дуже великий відділ з ковбасами. Тут дуже різні є ковбаси. Ми тут беремо. Навіть кабаносики є, ось дивіться, 3 долари 100 грам. І різні-різні ковбасятинки. Тут ще салко. І це цілий-цілий такий довгий ряд. Все тут з ковбаси. Так, а тут це все ковбаса, так само вона запечатана. Також тут є продукція українська, всякі сири, творожки. Пішли зараз подивимося. Так, зараз підемо подивимося. І можна соки купити українські, польські. І тут у нас подивимося на сир. Ось дивіться, сир. Ні, ні, ні. Сир ферма ось 5 доларів. Тут його 350 грам. Цей творог 370 грам 10 доларів. Це якийсь новенький. Треба дивитися тільки уважно, щоб не купити російського, бо тут є.
Візьмемо зараз ферма сир і зробимо лениві вареники. Дивіться, ось ще що тут є. Горошок, верес. Зараз ми візьмемо, коштує 2,99. І багато всього, кукуруза тут у нас. Не знаю, кукуруза.
Кукурузу надо.
Ось чумак кукуруза. Бачиш, щось тут написано продукт України. Дивіться, що я ще взяла. Європейський майонез і ще якийсь там майонез.
Ми, до речі, вже давно не їмо ніяку консервацію з тих пір, як приїхали до Польщі, це вже кілька років, але мені чомусь так захотілося кабачкової ікри, і прям я ходила, мене прям слюні текли, і шукала я ці ікри, хотіла зварити яйця і з'їсти її, як в дитячому садочку в моєму дитинстві.
Якась із українська. Не бачу я. Не бачить баба, не чує баба. Ось є Ніжин. Ікра з баклажанів Ніжин. Консерви стерилізовані баклажани по-грецьки. 4,99. Це щось цікаве. Ікра солодкого перцю, аджика. Боже, а чому в мене слюні потекли? Ікра з кабачків, ось дивіться, потекли слюні. Це що? Оце б я так їла, оце все в Україні. Дивіться, скільки всього. Оце закусон російський, мабуть. Дюш, акуратно з телегою. Так, візьму цю ікру з баклажанів, мабуть. Боже. І огірки, і товару тут дуже-дуже багато. Все не перезнімати, так, по-швиденькому вам зніму. Гречка, манка і все, що хочеш, тут також є. Гречка. Скільки вже гречки? Раніше не було так багато. Раніше було декілька видів гречки, а тут ось тепер їх просто крупи, які хочеш, різноманітні. Ну і згущене молоко, галаретки. Дуже багато макаронів, і там продається ще готова їжа. Ми там не брали ще нічого. Ні, колись щось брали, смачне було. Пішли подивимося, там, де цукерки українські є. А ось тут ще такий відділ класний, тут всякі розсоли, хрін для борщу. Всякі такі цікаві речі, що зрозумілі тільки полякам і українцям. Пішли сюди на цукерки. А ось дивіться, яка краса. Вечірній Київ 22 долара коштує. Рошена багато. Цукерок дуже багато різних. Міленіум.
Маленький.
І тут у нас є теж цукерочки.
Щось знайомі, щось знайомі.
Доброго дня.
Доброго дня.
Знайома, де ми з вами бачились?
Знайомі. Ну, десь бачились, мабуть.
<laughs>
Сто, ну, знайомі.
Ну і де ще ж можна зустріти українців, як не в магазині, де продаються польські продукти. Найбільше українців і поляків знайомих я зустрічаю саме там. Ціни на цукерки тут всі однакові. На Монблан, на червоний мак і каракум, так само як на ромашку, на дюшес і барбариски, ціна $25 за кілограм. Я, до речі, не знаю, скільки зараз коштують такі конфети в Україні. Якщо ви знаєте, напишіть, скільки коштують барбариски і скільки коштує Монблан або Шарм. Мені дуже цікаво. А якщо ви десь з цієї ерії, то напишіть, чи бували ви вже в цьому магазині, що найбільше любите купувати. Може, є якісь продукти, яких я не знаю, і ви можете мені підказати, то я буду вдячна.
Джем, мед і всяке таке. І тут ось у нас можна купити європейську продукцію. Ось всяке таке. Я тут купляла щось з Евеліну. Жиая тут, до речі, є. Мені подобається ця Жиая, я її теж беру. Ну і багато всякого такого Живая, Евелін, Нівея. І тут ще можна купити пельмені. Ось такі українські пельменьки. Зараз їх візьмемо. Українські пельмені і ще сирки. То таке волошкове поле бери ось оці. Це українське. Це не знаю чиї.
А вот это.
Да, волошкове поле, бачиш?
Ось таке невеличке відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Всього вам найкращого. До побачення.